Ну, ви знаєте, що постановою Кабміну було ліквідовано така структура, як МСЕК. Із 1 січня 2025 року функції оцінювання були покладені на експертні команди, які знаходяться в лікувальних закладах. На сьогоднішній день розглянуто більше 500 справ, десь під 600 справ.
Алгоритм для пацієнта. Значить, пацієнт подає всі свої документи лікуючому лікарю або сімейному лікарю, або голові ВЛК. Ну, так прописано в постанові. Той формує пакет документів в електронному вигляді, направляє на розгляд адміністратора. Адміністратор вивчає документи, якщо вони не співпадають або не відповідають вимогам постанови, справа повертається, лікарі доопрацьовують і повертають її обратно. Коли пацієнт ставиться до розгляду, йому, якщо є вказана електронна почта, на електронну пошту надходить повідомлення день, час і дата розгляду, а сімейному лікарю або лікуючому лікарю, який направив, також на телефон приходить дата, коли буде розглянути його пацієнт. Все, людина знає день, час, але не знає команду. І ми зробили таким чином, щоб непонятно було, даже яка команда засідає. Команда номер 1 чи команда номер 2. Лікарі збираються трошки раніше запланованого часу, вони вивчають електронні документи, і коли до них заходить пацієнт, у них вже є ясна картина того, з чим до них прийшов пацієнт, яка патологія, які у нього обстеження.
Ну, частіше всього у нас чи два, чи три збори експертної команди на місяць. Якщо є потреба в більшому кількості засідань, то ми проводимо. Але частіше всього це 2-3 рази на місяць. У нас в складі команди це ортопед-травматолог, лікар-невролог, нейрохірург і лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Бо вони ж різні бувають, ми травматологічна перша Експертна команда. У нас їх дві, і тому вони працюють, підміняють одну іншу.
В принципі, швидко, десь за місяць. Ну, це з подачею там документів спочатку від лікаря. Я подав у профільного лікаря там по хірургії, потім мені зателефонували вже з експертної комісії, назначили дату. І потім, ну, десь якраз місяць пройшов, і я прийшов і тоді отримав висновок.